Я припинила пропрацьовувати, я почала творити. Історія цього лайфхаку почалася в Антарктиді. Я вже до того їхала з запитанням, що я бачу, що простір змінюється. І я розуміла, що вже зміст пропрацювань не має, не має такої сили, що ми можемо, звичайно, копатися в минулому, в минулих життях, в кармі, в роду, пропрацьовувати рід і так далі. Але це не має такого, такої сили, просто це вже дійсно припинило мати цю силу. І от в Антарктиді я поїхала на кемп, на материк, і ночувала там просто в льоду. <laughs> Було дуже холодно. Я зігрівалася як могла, довго не могла заснути. Там ще, знаєте, краєвиди, там же ж немає ночі як такої краєвиди, ти в цьому спальнику, ти не просто лежиш, а тобі хочеться все бачити, все відчувати. І я лягала туди з наміром, щоб мені прийшла інформація нова, як це можна створювати, що це треба таке робити, тому що дуже багато було різної інформації, що є таке, що це існує, різні виміри, як цих, як в ці виміри попадати. І мені треба було чіткий алгоритм. І от, будучи там, мерзнучи там в тому льоду, мені прийшла певна інформація.